Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти гарбузовий хлібчик. Напевно, що <laughs> тільки одна я не пекла ще гарбузовий хліб, але я багато чого робила з гарбузом. Я і млинці робила, і налисники, і булочки пекла, та взагалі багато чого. Значить так, ось тут у мене шістсот мілілітрів гарбуз разом зварений з відваром. Оце ось таке воно у мене тут. Тепер я ось так, ну, дуже гарно зварений. Я скуштувала, солоденький, такі солоденькі. Я його ще ось так потовчу. Пахне так гарно гарбузом. Дріжджів від п'ятнадцяти до двадцяти грамів я кладу. Одразу й посолю, неповну чайну ложку солі. Я знаєте, що хочу покласти? Сушених овочів зовсім трішки. Ось так, може з пів чайної ложки. Можна кунжут покласти, можна покласти кмин, хто що любить, я не буду більш нічого класти. Розмішаю, щоб дріжджі розчинилися. І буду віяти борошно, напевно, десь від шістсот грамів, може більше. І вію борошно. Ще зараз добавлю олії. А олії десь три чи чотири ложки добавлю. Оцет дев'ять відсотків, теж ложку. І буду замішувати тісто. Щоб не помилитися з борошном, то саме краще отак потрошку віяти і замішувати, і тоді все у вас вийде. Замішую руками гарно, поки оце буду додавати борошно, поки тісто почне відлипати від рук. Тісто вже вимісилось, таке гарне, еластичне. І я його залишаю ось тут прямо, хай підходить. Можна буде разок підімняти. Так накриваю, можна вкутати, і хай собі стоїть десь до годинки. Але не треба так, щоб воно розтіклося по всьому столу. Всьому свій час. Пройшло вже десь півтори годинки, я вже один раз тісто підминала. Тепер я ще один раз підминаю і вже буду скручувати кульку. Ось так. І ось так, гарно так.
Ось таку я гарну кульку зробила. Все дуже легко. Тепер викладаю в форму. Тепер хай вона стоїть, гарненько підійде. Тим часом нагріваю духовку на двісті градусів. Пройшло хвилин, може, десять. Я зробила ось такий надріз. Просто звичайним ножем можна, лезом гострим так. Ось такі, хай собі вивертає. Хлібинка моя ось так вже підійшла. Тепер я ось так побризкаю водою, покладу сюди зверху гарбузове насіння. Ось так я поклала насіння, а тепер ще ось так потрушу пшеничними висівками. І ставлю в духовку випікатися е, десь, може, до годинки. Спочатку поставлю на двісті градусів, а потім трішки, може, зменшу. Треба дивитися. Ось такий у мене вийшов хлібчик. Ось така паляниця гарна. Ось так я завжди водичкою. Дуже довольна, такий гарний вийшов, дуже гарний. Розріжу я його, звичайно, як уже ж вихолоне, але я думаю, що він дуже гарний і смачний всередині. Дівчатка, хліб трішки прохолов, ось такий він хороший. Не можу дочекатись до завтра, розріжу я його сьогодні. Дівчата, ось він, який він гарний. Просто ще отут є де часничком потерти, хто любить. Це мені незручно було ножем різати, але структура дуже хороша, дуже така. Просто я не обманюю, дівчата. Ось такий він. Так ламається. Терпіти, дівчата, взагалі не можна. Хочеться отак взяти меду. Чашенка просто в мед. А ще можна вершкове масло з чаєм. Це дуже смачно.